Вітаю! Сьогодні готую дуже смачний меренговий рулет. Він неймовірно ніжний, смачний, з легкою кислинкою ягід. Приготувавши таку смакоту хоча б один раз, ви точно захочете його повторити, тому що це неймовірно смачно. Тож почнемо готувати. І розпочинаємо ми з меренги. Я беру сто дев'яносто грам білку. До нього додаю сіль, лимонну кислоту та ванілін. Все ретельно перебиваю міксером до пухкої білої маси.
Лін.
Коли маса стала ось така, як пивна піна, додаю порціонно цукор. Зразу весь не висипайте, додавайте частинами. По часу я взбивала меренгу впродовж десяти хвилин звичайним ручним міксером. Звичайно, якщо у вас планетарний міксер, то ним виходить швидше. Коли вже меренга стала ось така густа та дуже гарна, додаю до неї крохмаль і на низьких оборотах взбиваю ще впродовж однієї хвилинки, щоб крохмаль гарно поєднався із білковим кремом. Меренга готова, дуже гарна. Перекладаю її на деко, застелене пергаментом. Головне, щоб пергамент був гарної якості, щоб меренга до нього не прилипла. Розподіляю меренгу по всій поверхні деко. Розмір деко в мене двадцять вісім на тридцять вісім сантиметрів. Якщо у вас більше деко, не проблема, просто корж буде трішки тонший. Відправляю до духовки. При температурі сто п'ятдесят градусів випікаю його впродовж тридцяти хвилин. Поки випікається меренга, готую ягідний мус. Беру двісті грам замороженої полунички, перекладаю її в кастрюльку. До неї додаю півтори столові ложки цукру. Мені подобається, щоб цей мус був з кислинкою, тому що меренга та крем будуть досить солодкі. Ставлю на вогонь та проварюю впродовж п'яти хвилин. Потім перебиваю блендером і залишаю проварюватись ще впродовж п'яти хвилин. Поки в-, ягоди варяться, додаю до крохмалю дві столові ложки води, холодної обов'язково, ретельно перемішую, щоб стала однорідна маса і крохмаль повністю розчинився. І тепер тоненькою струйкою заливаю крохмаль до ягідного пюре, постійно перемішуючи.
Проварюю буквально півхвилини, маса загустіла і вже прибираю її з вогню. Поки ягідний мус охолоджується, я займусь кремом. До вершкового сиру додаю цукрову пудру, дрібку ваніліну і все ретельно перебиваю міксером на невеликій швидкості. І тут бажано не заміняти цукрову пудру на цукор, тому що цукор погано розчиниться. Коли вже маса перебита, однорідна, додаю сюди холодні вершки і продовжую взбивати на протязі п'яти хвилин до однорідної пухкої маси. Крем готовий, відправляю його до холодильника. Цим часом спеклась моя меренга. Дивіться, яка вона пухка та гарна. Головне, не пересушіть її. Випікайте, як я сказала, півгодинки. Витягаю корж, перекладаю його ось так на решітку і тепер знімаю пергамент із тіста. Залишаю охолонути меренгу. Коли вона вже повністю охолоне, продовжимо збирати рулет. Нижній пергамент я не дістаю, ним я буду скручувати рулет. Поверх меренги викладаю крем та розрівнюю по всій поверхні, не доходячи до країв буквально на два сантиметри. Розподілила весь крем. Ягідний мус я переклала у кондитерський мішечок та роблю чотири смужки по всій поверхні майбутнього рулету. І тепер обережно за допомогою пергаменту скручую рулет. Рулет готовий. Його необхідно відправити до холодильника мінімум на дві години, щоб він стабілізувався. Я закручую його назад у пергамент і в такому вигляді відправляю в холодильник. В мене пройшло дві години. Я його нарізаю та покажу вам, який же він усередині. Дивіться, який він гарний. Дуже смачне поєднання солодкої меренги, вершкового крему та ягідного мусу. Це неймовірно смачно, дуже ніжний виходить рулетик. Обов'язково спробуйте його приготувати, тому що словами описати це складно, тільки треба спробувати. Це дуже неймовірна смакота. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео.